Певних депутатів-мажоритарників, які хочуть присвоїти собі досягнення громади в процесі її діяльності. Так само хочемо показати громаді Херсонщини, що громадська політична діяльність активістів, вона присутня, вона жива, і ми запрошуємо усіх активістів та простих громадян долучатися до процесу державотворення. Що таке коло народної довіри? Коло народної довіри – це координаційна платформа громадських організацій, яка утворилася після майданний період, після революційний, як еволюційний процес. Це робочий орган без чіткого керівництва, де на координаційній платформі громадські організації координуються, допомагають одна одній, обмінюються ідеями та засобами для реалізації вимог Революції Гідності. Тобто, відповідно, нашою метою є допомога владі в проведенні системних реформ, в змінах, в забезпеченні прозорості, знову ж таки, відповідно до вимог Революції Гідності. До кола народної довіри входять такі організації, як Автомайдан Херсон, Громадський сектор Євромайдану, 40-ва республіканська сотня Майдану, Товариство сприяння оборони України, Волонтерський медичний загін при Червоному Хресті, Експертна громадська рада при Херсонській обласній раді, Громадський актив Херсонського Майдану, Волонтерська капеланська служба та Українське соборне козацтво. Це не означає, що ми не співпрацюємо з іншими організаціями. Ми так само плідно співпрацюємо з Херсонською народною самообороною та іншими організаціями. Відповідно до нашої мети, коло народної довіри ставить наступне завдання, які таким чином розподіляються по напрямку діяльності кожної організації. Це розбудова громадського суспільства на Херсонщині, це патріотично-виховна робота, це матеріальна та психологічна допомога військовим та на облаштування блокпостів та забезпечення контролю правоохоронних органів стосовно їхньої діяльності по забезпеченню безпеки області. Так само боротьба з корупцією, долучення до процесу люстрації, конструктивний діалог з владою, забезпечення її прозорості, допомога і формування єдиного інформаційного поля. Це проведення заходів в рамках громадської оборони. Тобто ми інформуємо населення по актуальних питаннях, як вижити в умовах війни та надзвичайних ситуацій. Це захист прав громадян і по поточній діяльності це боротьба з підкупом та фальсифікаціями на виборах. Зараз кожен з представників різних організацій розповість про те, що було зроблено, що вони роблять і що вони планують робити. Передаю слово Римі, вона є координатором Херсонського майдану. Їй слово.
Дякую, Павло. Мене звати Римма Бараненко, і в громадському напрямку діяльності «Коло довіри» переважно бере участь Херсонський майдан. Але не тільки, разом з Майданом не раз був Автомайдан, експертна рада, правий сектор, народна самооборона та різні козацькі організації. А всі ми були співорганізаторами багатьох акцій, мітингів, пікетів, які носили різний характер: культурно-просвітницький, патріотичний, духовний, ну і, звичайно, протестний, бо проблем, проти яких протестували, було і є чимало.
Наш марш патріотів, думаю, всім знайомий, його висвітлювали в ЗМІ і не раз, бо ми вже другий місяць проводимо цей марш центральними вулицями міста. Мета цього маршу – підняти патріотичний дух у місті та показати єдність Херсону з усією Україною. Акції у нас мали не тільки патріотичний, а духовно-патріотичний характер. Так, 18 липня ми вшановували 49 загиблих військових у літаку, збитому терористами, траурним мітингом з молебнем, який проводили священники Української православної церкви Київського патріархату. І також молебні про загиблих херсонців та українців, що захищали нашу країну в зоні АТО, неодноразово проводились в рамках маршу миру, маршу патріотів на кінцевій зупинці маршу у парку Слави біля пам'ятнику загиблим воїнам у Другій світовій війні. Були акції і духовно-протестного характеру. Ну, по-перше, ми були співорганізатори разом із духовенством протестного мітингу під міськрадою проти спроби Сергія Кириченка встановити ідол Даждьбога. Ну і результат ви знаєте, що це рішення скасували. І друга акція відбулась у подвір'ї Свято-Духовського собору 19 серпня в канун обрання очільника церкви Московського патріархату із вимогою обрати патріота, який буде прагнути об'єднання церков в єдину помісну українську православну церкву. Ну, результатом було те, що ми поспілкувалися із заступником голови Херсонської єпархії Московського патріархату отцем Максимом, який запевнив у проукраїнській спрямованості церкви Московського патріархату, власному патріотизмі та в тому, що усякі сепаратистські моменти в церквах будуть якось пресікатися. І нещодавно ми були співорганізаторами духовно-історично-патріотичного заходу на свято Покрови Пресвятої Богородиці, патріотичної ходи містом із списком Козацької Ржавівської ікони Пресвятої Богородиці. Ну, можливо, далі детальніше про це розкажуть. Ми об'єдналися декілька сил, тому що Богородиця вважалася покровительницею і козацького війська, згодом і війська УПА. Ну і ми спробували об'єднати всі ці речі. Дуже багато у нас було і протестних акцій, які були покликані привернути увагу херсонських та державних органів влади до найболючіших проблем суспільства та привести до змін у ньому. Так, 19 липня відбулося пікетування міліції з вимогою припинити саботування батальйону «Херсон» деякими посадовими особами міліції. Пікетування це було не перше, і після нього було ще декілька, бо жодного разу не було досягнуто конкретних домовленостей, а ті, що були досягнуті, просто не виконувались. І тоді ми, громадськість, були змушені пікетувати МВС знову і знову. Так продовжилось аж до трагедії під Іловайськом. Тоді ми 2 дні пікетували спершу 27 серпня ОДА, з вимогою до керівництва країни надати допомогу нашим бійцям. А на другий день, 28 серпня, був пікет перед ОДА, і він перемістився під стіни МВС. І крім вже поставлених вимог, до них додалися нові. Дати відповідь, хто відправив бійців батальйону «Херсон» під Іловайськ, якщо вони повинні були тільки охороняти блокпости у зони Маріуполя. І хто, як і коли визволить наших хлопців із біди. Відповіді ми не почули, і тодішній очільник МВС Фабрін сказав, що ніякого відношення до цього немає, всі накази йшли від керівництва АТО. Наступного дня після пікету він був звільнений. Також громада пікетувала обласну прокуратуру та Херсонську обласну прокуратуру з екологічних питань 24 та 25 липня. Ну, ми пікетували з багатьох різних питань прокуратуру і неналежного функціонування гарячих ліній, і незаконного вивозу піску з Херсонської області в Крим, незаконної вирубки лісу, захоплення земель, що знаходяться під охороною держави приватними структурами. Результат цими пікетами ми привернули увагу органів влади. І новопризначений губернатор пан Путіло відразу після обрання пообіцяв розібратися зі схемами незаконного видобутку піску та тримати на контролі це питання. До речі, одне з питань пікету облпрокуратури – розслідування справи Сємінчева Ігоря про корупцію та хабарництво. Громада це питання тримала на контролі і пікетувала, крім прокуратури, ще два засідання Антонівської селищної ради, де Сємінчев незаконно був обраний головою. І майданівці були присутні на всіх судових засіданнях з цього питання. Результат нас задовольнив. Суд виніс справедливий вирок про скасування незаконного рішення з обрання Сємінчева головою сільради. Довелося нам допомагати справедливому правосуддю і підтримуючи одеситів в акції «Свободу Сєві». Цією акцією з гучними одеськими барабанами Херсон, думаю, надовго запам'ятав, і результат: незаконно ув'язнений активіст Всеволод Гончаренко був випущений з-під арешту. А в ті ж дні нам довелося взяти участь у акції «Стоп сепаратизм». Відеозвіт з розгоном проплаченого мітингу Кириченка, думаю, бачила вся Україна. Участь у таких акціях ми брали неодноразово. А тільки громада чула, що під гаслом «За мир» збираються люди з сепаратистськими гаслами, ми відразу виходили на головній площі міста і перешкоджали їм. І також був 28 липня пікет міськради з приводу незаконного підвищення ціни на проїзд у маршрутках. Результатом була відміна рішення, і 2 місяці аж до жовтня херсонці змогли їздити у транспорті міському за 2 гривні. А також ми провели експертне дослідження оцінки вартості проїзду і сподіваємось надалі змінити ситуацію з необґрунтованими цінами на проїзд. І у нас 30 липня відбулася акція протесту проти введення військового стану з ініціативи тодішнього губернатора Одарченка. Протест був проти введення військового стану саме на Херсонщині і саме зараз.
Тому що багато організацій, що входять до кола народної довіри, вважали це популізмом та розкачуванням ситуації. І тоді ми вийшли протестувати після дій губернатора. Після цього ми взяли участь у всеукраїнській акції «Непокаране зло зростає». Ну, більш детально про неї розповість Павло. Я тільки додам, що ми неодноразово також брали участь у багатьох всеукраїнських акціях, і громада Херсона підтримує Харків, і акції на підтримку наших воїнів в АТО. І це не всі акції, в яких брала участь громада, про них можна ще довго і довго розповідати, але я передаю слово Павлу, щоб він детальніше розповів про всеукраїнські акції.
Так, повертаємось до мене. Громадський сектор Євромайдану провів три всеукраїнські потужні кампанії. Перше — це проект «Звітуйся», який так само був реалізований тут, в Херсоні. Він полягає в тому, щоб домогтися від влади постійного звіту перед громадою, постійного діалогу з громадою, узгодження основних питань життєдіяльності з громадою і так само проведення спільних брифінгів. Результатом чого стало підписання з нашим мером Миколаєнка меморандум про співпрацю. І ми зараз зустрічаємося з його заступником Іванушкіним по питанням актуального життя діяльності міста та допомагаємо їм в розбудові їхнього інформаційного поля, щоб вони могли забезпечувати сталий процес прямої трансляції під час засідання міської ради та викладати рішення міськвиконкому на сайті і більш розгалужено, щоб це не було лише назви. Другий проєкт, що сказала Римма, це «Непокаране зло зростає». Протягом літа ми проводили цю кампанію, вона була націлена на правоохоронні органи з вимогою покарати правоохоронців та посадовців, що були винні в протичинних діях під час Революції Гідності проти громадян та студентів. Ми проводили так само серію пікетів, зустрічі з керівниками УМВС тощо. Чесно, якогось суттєвого результату це не дало, на жаль, окрім обіцянок того, що це більше не повториться і надалі правоохоронні органи будуть діяти в рамках правового поля. Проте цей проєкт «Непокаране зло зростає», він еволюціонував, і ми зараз формуємо студентське ядро. Так як першими на Майдан вийшли студенти, ми на Херсонщині студентство є найбільш пасивним з усіх регіонів України. Ми зараз формуємо це студентське ядро, об'єднуємо студентів, профкоми для того, щоб вони могли реалізовувати свої власні проєкти, свої бачення, реформи в університеті і, що головніше, разом захищати свої власні права. І останній проєкт – це поточний, це проєкт по чесним виборам. Проєкт «Чесні вибори», ми наполягаємо на тому, що він так само є українським, на тому, щоб громада не продавала свій голос за типові методи, які використовуються мажоритарники та політичні партії. Ми проводили на площі Свободи 2 дні тому ярмарок підкупу виборців, де презентували основні типові Методи, якими користуються депутати, майбутні депутати, так і політичні сили. І закликали людей не голосувати за людей, які приймали диктаторські закони від 16 січня, людей, депутатів та посадовців, які підтримували режим Януковича, депутатів та посадовців, які приховують свій майновий стан або відверто брешуть, тобто це потенційні корупціонери, людей, які були помічені у фальсифікаціях виборів та підкупу виборців, і так само людей, які були помічені у сепаратистських антиукраїнських висловах. Ми масово розповсюджуємо по місту агітаційні матеріали, бачите репродукцію тут. Чесні вибори. Це одна листівка, де вказані основні меседжі і матеріали юридичного характеру, які поможуть виборцю в процесі голосування та підготовки до виборів. Так само це більш розгалужено, це те, що я розказав, це про тих фарбованих лисів, про тих посадовців, ці критерії, відповідно до яких, якщо людина підпадає під них, за нього голосувати категорично не можна. Інформацію можна дізнатися на сайті «Чесно», люстрація 2.0, слово і діло, а так само по нашій гарячій лінії, телефонів гарячої лінії Коло народної довіри. Ну і зараз ми, звісно, до виборів будемо до кінця продовжувати цю кампанію. Далі я передаю слово 40-й республіканській сотні.
Доброго дня. Мене звуть